Бо вже міліція втомилася, вже і СБУ втомилася вже якось. Так. Голові Дніпропетровської обласної державної адміністрації Резніченку. Резолюція. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з представниками інших політичних партій, громадських організацій, мешканців міста ухвалили. Враховуючи загальну політичну, економічну, соціальну кризу в державі, беручи до уваги, що уряд Яценюка несе особисту відповідальність за ситуацію в Україні та розуміючи антиукраїнський характер впроваджених дій уряду на кшталт зростання тарифів ЖКГ, знецінення гривні, зниження купівельної спроможності доходів українців, знецінення мінімальної заробітної плати, зростання державного зовнішнього боргу України, вимагаємо відставки уряду Арсенія Яценюка та Кабінету міністрів України та притягнення до кримінальної відповідальності винних в корупційних оборудках. Так, товариство? Так! Тому ми наполягаємо. Перше. Повідомити центральні органи державної влади у місті Києві про акцію «Пікет» у Дніпропетровську. Друге. Повідомити органи Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ України про обурення мешканців Дніпропетровська діями уряду Яценюка та вимогою українців порушити проти Арсенія Яценюка та його поплічників кримінальне провадження про корупцію в Кабінеті міністрів України. Хто за, товариство? Хто проти? Утримались? Товариство, я дуже вам вдячний, тому знову ж таки передамо привіт нашому Арсенію Петровичу. Геть прем'єра мародера!
Геть прем'єра мародера! Геть прем'єра мародера! Геть прем'єра мародера! Геть прем'єра мародера!
Ще раз нагадую, сьогодні буде заслухано звіт уряду. Сьогодні ті народні депутати, які сидять сьогодні в Верховній Раді, мають повне, перш за все, моральне право проголосувати за відставку уряду. Моральне право. Бо зараз по всій державі вийшли тисячі людей, незадоволені діями уряду.
І ті, які вимагають відставки уряду Яценюка. Тому ті народні депутати з різних фракцій, чи то правляча коаліція, чи то позафракційні, чи навіть опозиція. Знову ж таки дуже цікаво, чи буде сьогодні голосувати опозиційний блок за відставку Яценюка. Ну я гадаю, що зараз Арсеній Петрович налаштував на себе зараз проти нього всі. Тому після звіту уряду має відбутися голосування. І це голосування, товариство, чітко вкаже нам, хто є хто в той Верховній Раді. Чи там є дійсно небайдужі депутати, депутати, які патріоти, депутати, які бажають і прагнуть змін. Ми цю інформацію отримаємо сьогодні до кінця дня, і у нас всі ці прізвища, хто як голосував, будуть всі у нас. І ми зрозуміємо чітко, хто або відправив Яценюка у відставку, або залишив його, щоб він далі грабував державу. Зараз у нас, товариство, дивіться, в принципі, мені треба.